Що, привіт, пацани. Це мій другий день в DMV, тобто МРЕО. Зараз я йду здавати на права. Зараз буду, скажімо так, старатися їх трошки роз'їбати українським методом. Тобто вони вчора мені напложили, сказали, що я не можу зробити Real ID. Мені це дуже потрібно, в принципі, як і кожному. І зараз в мене буде три спроби, щоб скласти тест. Спочатку я виясню за Real ID, а пізніше піду складати тест. Так що good luck для мене і по ситуації в LA. От, тобто, ось такий дим навколо. Видно, да, от оце дим. Тобто це не небо, літак летить, гелікоптер. В принципі, там також дим, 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 дим. І там також дим. Така ситуація на даний момент. Багато людей написало, поцікавилися, як в мене справи. Всім дуже дякую, мені дуже-дуже приємно. І все в порядку, ми в безпечній зоні, все good. Це не хмари, це дим, який підіймається з міста. Склав їм дуже велике повідомлення через перекладач, щоб дослівно пояснити, що я хочу і що не так. У мене вийшло, і зараз мене направили до, як сказати, поставили в чергу, зараз я чекаю свій талон. І по цьому номеру підійду до віконця і буду вирішувати дане запитання. Тому що вчора мені попалася якась бабуся темношкіра, яка була не дуже компетентна в цьому. Сподіваюся, сьогодні мені попадеться компетентна людина. Так буває в США, ти можеш потрапити на одну людину, яка тобі зробить більше, ніж ти очікуєш, а можеш потрапити на некомпетентну людину, за яку ти вже, в принципі, знаєш більше, на жаль. Поки я чекаю в черзі, зараз ще пройду тести. Подивлюся, що і як, і буду далі працювати. Ну що, пацани, можете мене привітати. Здав я теорію з першого разу. Переживав, думав, здам, не здам, здам, не здам. Знаєш, я собі в приклад ставив людей, які вже це здали, і в кого є ці права. І я собі в голові прокручую, знаєш, що чому вони здали, а я не можу здати. Чому вони здали, я не можу здати. Я зрозумів, я себе так налаштував, що я з першого разу здам на права. От, в принципі, я і здав. Взагалі не проблема. Дуже легко. В принципі. Тобто, що я робив? Я повторив те, що вчив перед цим, а перед самою здачею я зайшов в GPT і попросив найпопулярніші запитання, які запитують, пов'язані із цифрами. Я передивився там перелік, потім попросив його ще декілька запитань, він ще раз мені видав декілька запитань. І, в принципі, таким чином я Підготувався до екзамену вже. Зрозуміло, що перед самою здачею я також десь 3 тести зробив з екзаменами, проаналізував помилки і пішов здавати. Ну так, я дуже, я дуже переживав за це. Так що можете привітати мене чуть-чуть. Треба ще записатися на практику і здавати практику. Слухай, це дійсно ніби якийсь фільм про апокаліпсис. І, знаєш, бачу, як тут люди... От прийшло мені сповіщення про те, що ми в небезпечному районі, що нам потрібно евакуюватися. Я бачу, що люди починають бігати, починають нервуватися, переживати. Але бачу так само, як багато хто просто виконує далі свою рутину. Там дівчата сидять в перукарнях, маркети працюють і так далі. Тобто багато рутини робиться, так і далі. Нічого не змінюється, але видно, що люди дійсно занепокоєні. Значить, я став в дуже хороше місце, де видно, в принципі, весь масштаб. Дивіться, от там це все дим. Знову, це дим. Дим. Це також дим. Ось тут. Це також він. Це також дим. І це також дим. Тобто тут такий невеличкий просвіт, а так 360 просто в диму. Така, в принципі, ситуація на даний момент. Значить, по ситуації в LA вже два рази приходило сповіщення про потенційну небезпеку та можливу евакуацію. Але в загальному ми знаходимося в безпечній зоні. Якщо щось буде не так, в принципі, нам прийде сповіщення на телефон про небезпеку. І в загальному почнеться повна евакуація. Але навколо нас дим, тобто ми в такому ніби кільці. Я показав би на відео, але, на жаль, зараз ніч і не дуже це видно. Служби працюють на повну, ліквідовують пожежі, але вона надто і надто масштабна. Сьогодні вже вітер набагато менше, ніж був вчора, тому, думаю, прямо от на днях це все Припинять. Я якось дуже здивований, тому що мені написало велика кількість людей в Інстаграмі, в Тіктоці, в Телеграмі. Дуже багато людей написало, запитало, як я, як в мене справи, хоча я, в принципі, в безпеці, але люди цікавляться, знаєш, ну і це місто мільйонник. Тут дуже багато людей, але люди розуміють, що я в LA, і цікавляться, як тут. Я сам здивований, що пожежа дійшла до таких масштабів, що дійсно і наш район рахується потенційно небезпечним. Це для мене це щось ніби як нереальне, знаєш. Признавайтеся, хто це, дивіться. Робить вигляд, що читає книгу, а сам дивиться десь в сторону. Хто це? Я сьогодні дуже щасливий в тому плані, що я з першого разу здав на права, знаєш, я почав себе вже недооцінювати перед цим, почав думати, що в мене не вийде, почав себе накручувати, ну бо інформації досить таки багато, нової. Я в Україні здавав на права, це в рази, в рази важче, тому що в Україні за 20 запитань ти можеш допустити лише дві помилки. Тут, здається, за приблизно 35 запитань ти можеш допустити в районі щось 7 чи 8 помилок. І питання тут більше йдуть елементарні, більше на логіку. Тобто українські тести важче, звісно, в рази, мені здається. Плюс в українських дуже багато питань з підвохом. Тут хіба що якщо щось не зрозуміло, це питання якогось майже подвійного значення. Щось в такому плані. Я ще прийшов їм історію розказав. Ви ж знаєте, що вчора я прийшов подавати заяву, хотів здати тести, але мені оформили driving license як звичайні, не Real ID. Тобто з Real ID я можу подорожувати в літаках, заходити в держустанови, тобто вони, по суті, прирівнюються як до паспорта. А без Real ID це звичайний driving license, і вони не мають такого функціоналу. І мені ця жінка сказала, що я не можу їх зробити. Прийшовши додому, Юра сказав мені, що там тобі додали Real ID, я навіть не знав, що таке Real ID, якщо чесно. Я почав дізнаватися, що таке Real ID відразу до чата GPT, дзвінок другу. Я собі в голові намалював текст, придумав текст, який я буду їм подавати. Я собі його придумав і потім думаю, для того, щоб якісно пояснити американцям, що я хочу, мені потрібно його написати дослівно. Я склав дуже крутий текст. Дослівно не пам'ятаю, але суть його була в тому, що доброго дня, я вчора був у вас, я оформлював заяву стосовно Driving License Real ID, але ваш представник сказав, що я не можу оформити Real ID та оформив мені звичайний Driving License. Чи можу я. Передзвонивши до свого адвоката, я дізнався, що я можу оформити <laughs> Driving License з Real ID.
І в випадку, якщо ви відмовите мені у наданні цієї послуги, я змушений буду звернутися до свого адвоката, та він буде вирішувати це запитання. Отаку історію я придумав. <laughs> Вони там бігали з цими бумажками. Мабуть, жінка пропала хвилин на 5 з цього. І пізніше повернулася і оформила мені ці документи, і пізніше інша затвердила це все. І я пішов, здав тести, посидів, буквально пройшов 3 тести, повторив, пройшов знаки 2 рази і пішов, здав з першого разу тест. Досить таки легко для мене було, в принципі, ну, переживав, нервував, звісно, як і всі. Тому що 3 спроби. В тебе в загальному є 3 спроби, тобто ти допустив одну спробу, ти не фейлив, можна відразу приступати до другої і до третьої. Але, знову ж таки, якщо ти зафейлиш, не здасиш, тобі прийдеться буде знову платити $45 і по новій робити ці всі документи. Мені пощастило, здав з першого і, сподіваюся, практику також здам з першого разу. В повітрі не критично, але чути трішки димом, але це, в принципі, не критично. Тобто, я дійсно показав би вам картину. Тобто, отут це в диму, тут я не можу побачити, і отак все навколо також в диму. Там сьогодні я записував відео днем, і там, в принципі, видно, які локації диму, вогню. От така ситуація на даний момент, так що побачимось вже завтра. З вами був той самий sergoss і see you soon, guys.